Протягом липня місяця комунальне підприємство «Кременчукводоканал» отримало важливе посилення матеріально-технічної бази від українських та міжнародних партнерів. У якості гуманітарної допомоги від данської компанії «Грундфос» отримано десять насосів. Завдяки їх залученню оперативно проводитимуть аварійно-відновлювальні роботи в межах міста. А один головний насос більшої потужності незабаром буде встановлений на каналізаційній насосній станції. Від Міжнародного банку реконструкції та розвитку було отримано новітні засувки австрійського виробництва. Дві з отриманих засувок вже встановлені на очисних спорудах водопроводу, та ще одна буде встановлена на Крюківському водозаборі підприємства.
Нами було отримано шість затворів діаметром шістсот міліметрів та шість затворів діаметром вісімсот міліметрів разом в комплекті з монтажними вставками австрійської компанії «Хавле». Сучасні засувки дозволять плавно перерозподіляти потоки води в системі водопостачання та перекривати ділянку водогоні у разі пориву на ній. Тим самим вони підвищать надійність та якість надання послуг централізованого водопостачання нашим споживачам.
Також Міжнародний комітет Червоного Хреста спільно з асоціацією «Укрводоканал Екологія» передав у якості гуманітарної допомоги ка пе «Кременчукводоканал» два кейси фірми «Пелітест» для проведення досліджень за фізико-хімічним та мікробіологічним показниками якості води.
За допомогою цих портативних лабораторій можна визначати більшість показників, які нормуються державними санітарними нормами та правилами. Прилади з них можуть працювати як від електромережі, так і від акумуляторів, що наразі дуже актуально. В комплект цих міні-лабораторій входять вже готові реагенти у вигляді таблеток. Ми зможемо швидко, оперативно визначати основні показники, не перериваючи процес технологічної очистки води.
Тож дякуємо усім партнерам, а саме Міжнародному банку реконструкції та розвитку, компанії «Грундфос», Фонду громади «Подільська громада», Міжнародному комітету Червоного Хреста за підтримку комунального підприємства «Кременчукводоканал» у цей непростий для нашої країни час. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.